Товариство, день добрий, Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Черговий робочий день на нашому маленькому домашньому господарстві. Щойно приступили якраз до годівлі безхвостиків, трішки поповнили запаси їхні. Як ви бачите, вони нямають. Ну і разом з тим виділяємо буквально декілька хвилинок для того, щоб обговорити разом з вами ті найважливіші і актуальніші питання на сьогоднішній день, які нас цікавлять в галузі свинарства. Ну а перед тим, товариство, будь ласка, попрошу вас підтримати нас вподобаєчкою. Підпишіться обов'язково на наш YouTube канал, на наш TikTok канал. Обов'язково доєднуйтесь до нашої маленької, але дуже дружної сім'ї людей, які люблять свинарство. Ну і тепер вперед до тої теми, яку сьогодні разом з вами будемо обговорювати. На календарі у нас сьогодні 3 серпня 2025 рік, щоб було розуміння, на який саме період відзняти це відео. Неділя у нас. Ну а щонеділі, по старій добрій, як то говорять, ми обговорюємо разом з вами все, що відбувається в галузі куплі-продажі маленьких поросяток. Я, як і завжди, розповім вам все, що відбувається у нашому Конотопському районі із цінами на маленьких поросяток, із попитом на маленьких поросяток. Ну а ви, друзі, як і завжди, попрошу також вас, перейдіть, будь ласка, в коментарі, напишіть область, з якої ви нас дивитесь, ну і відповідно напишіть ціну і вагу поросяток, які продаєте або купуєте. Разом з тим будемо мати чітке уявлення, куди ми рухаємося. Якраз от ситуацію у живій вазі ми разом з вами обговорили вчора, позавчора обговорювали ціни на зерно і ситуацію, якими вони є у наших краях. Ну а сьогодні у нас черга доходить до малечі. Товариство, якщо говорити про базар і все те, що на ньому відбувається. Машин не досить таки багато, вже, напевно, місяці два, 2, 3, 5, 7 машин, не більше виїжджає, вивозять поросяток. Що стосується цін на базарі, від 2,5 до 3,5 тисяч за голову. Тому що дуже часто пишуть, це за одну голову ціна чи за двоє поросяток. За голову. Якщо це поросятка, вага яких до 10 кг, ціна від 2,5 до 2 800, кабанчики дорожче в середньому на 200, 300, 400 гривень, свинки дешевше зачасту. Тобто, якщо аналогічна вага поросятки там 8,5-10 кг, кабанчик коштує 2700, 2800, свинка 2500, може навіть і дешевше. Якщо ж поросятка, вага яких 11-12 кілограмів, це 2800, 3, 3200, поросятка, вага яких 13+, це 3,5, навіть 3800 просять за поросят, вага яких під 20 кілограмів. Що стосується беруть чи не беруть, поросяток беруть, не можна так сказати, що їх розгрібають як пирожки, але тим не менше поросяток беруть.
Якби ситуація так складається, що потрібно купувати, тому що ціна на живу вагу росте, що ціна на зерно росте з кожним днем. Ситуація якби в нашій галузі не покращується, з якої б сторони на неї не дивилися. Тим не менше, люди, хто тримав, хлопці неодноразово якраз от писали про це в коментарях, тримав, тримають і будуть тримати. Хлопці, які продають з дому, ціна від 3 до 3,5 тисяч за голову. Зараз, до речі, зроблю вам маленьку вставочку. Якраз от покажу вам ті пропозиції, які є в OLX безпосередньо у нашому районі. Подивимось поросяток і подивимось ціни, які просять безпосередньо господарі ну, в об'явах. Ну, а вже потім повернемось. Ну і товариство, як ви побачили, оголошень не дуже багато. Те, що трішечки похоже на поросят, 3-3,5 тисячі гривень. Корейці, в'єтнамці, мангали, я про це не говорю, тому що, в принципі, це, ну, не дуже цікаво. Але в цілому ситуацію я вам показав. Буквально там 5 оголошень. В принципі, поросят, те, про що я говорив, зовсім, зовсім, ну, як небагато на сьогоднішній день. Я думаю, осінню пропозиція збільшиться, але маємо, що маємо. Так що, товариство, з нетерпінням чекаю інформації від вас. Дякую за увагу, дякую, що були з нами. Не забудьте підтримати нас вподобайкою. Ну а ми біжимо працювати далі. Всім миру, добра. Саме головне, бережіть себе, рідних, близьких. До зустрічі.